Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Говоримо про нові запропоновані зміни Кабінетом міністрів України у законопроекті номер 10449, якими пропонується змінити і заходи щодо мобілізації, і порядок вручення повісток, і порядок перетину кордону, і порядок проходження військової служби. Тобто чимало порядків і чимало змін пропонується таким законопроектом. Про те, які це зміни, на що очікувати, яким чином діяти і до чого вже потрібно готуватися, ми будемо розбирати саме на цьому каналі. Тому підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, дзвіночки, аби не пропустити актуальні новини і випуски. А ми зараз поговоримо з приводу підстави, яка є ще сьогодні у Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Підстава для відстрочки у зв'язку із самостійним вихованням дитини віком до 18 років. Всі, хто оформили відстрочку у зв'язку з самостійним вихованням дитини, можете видихнути, тому що змін поки що ніяких не внесено. Всі відстрочки, оформлені станом на сьогодні, є чинними. Значить, для того, аби підтвердити самостійне виховання дитини, в наші військовозобов'язані чоловіки могли навіть надавати рішення судів про визначення місця проживання дитини разом з батьком, наприклад, давати довідку про склад сім'ї, що дитина справді проживає з батьком, рішення суду про розірвання шлюбу між батьком та матір'ю дитини і таким чином оформлювати цю відстрочку. Натомість через те, що серед територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки було багато, можливо, зловживань щодо оформлення таких відстрочок, і, зокрема, самими військовозобов'язаними, встановили чіткий перелік тих документів або тих підстав, коли самостійне виховання вважається таким. Що це означає? Тепер така підстава буде звучати наступним чином. Жінки та чоловіки, які мають дитину, дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини, дітей помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім та оголошений померлим. Це означає, що цими запропонованими змінами конкретизується, які мають бути обставини, щоб підтвердити самостійне виховання дитини. Тобто інший з батьків має бути або померлим, або безвісти зниклим, або позбавлений батьківських прав. Тобто визначення місця проживання дитини разом з вами, рішення органу опіки та піклування про відібрання дитини і встановлення місця проживання її з вами тепер підходити не будуть. Але тепер підходити не будуть, це означає, що якщо ці зміни прийме Верховна Рада України і їх затвердить. У зв'язку з цим не панікуємо, оскільки станом на сьогодні діє чинна норма, яка не визначає переліку тих документів, що підтверджують самостійне виховання дитини. Всі, хто отримав відстрочку з цієї підстави, будьте спокійні, вона чинна. Навіть якщо набере чинності запропоновані зміни ось цим законопроектом 10449, це означає, що отримання нової відстрочки за новою підставою у новій редакції ви зможете тільки після отримання повістки про уточнення облікових даних. На аналіз інших запропонованих змін, до чого потрібно готуватися і чим це загрожує, дивіться у наступних випусках. А для цього що потрібно? Правильно підписатися на канал, поставити дзвіночок і свою вподобайку. До зустрічі у нових випусках.